Ви не зможете нас звільнити. Ви не зможете нас зламати. Бо свободу не зупинити, бо свободу не залякати. Як прийшов, то постукай в двері. Вас цього не навчили, певно. Ми бороним свої оселі. Ви гвалтуєте нашу землю. Ця земля нас усіх зростила. В цій землі наша сила, браття. А для вас ця земля могила, а для вас ця земля прокляття. Ви повинні одне зрозуміти: ця неприязнь тепер на віки. Вас ненавидять наші діти і проклинають вагітні жінки. Всьому світу тепер огидні, вам ніколи не змити це. Мародери, кати і злидні – ось справжнісіньке ваше лице. Не будується мир насиллям, це не жарти і не забава. Україна навіки вільна, Україні навіки слава!